Вітаю вас, малята! Зацікавились? Ось таку гарну аплікацію ми з вами зробимо. Обладнання, яке нам потрібно. Давайте всі разом назвемо, що це? Ножиці, олівець, лінійка з отворами різного діаметру, клей, пензлик, серветка, папір, на якому ми зробимо аплікацію, квадрат якого кольору? Рожевого, прямокутник якого кольору? Червоного, білий папір і, звичайно, серветка. Олівцем обводимо велике коло, ножицями вирізаємо його і викладаємо на папір. За допомогою олівця ділимо прямокутничок на трикутничок, також вирізаємо його і викладаємо на папір. Беремо білий папір, відрізаємо від нього маленьку смужечку і викладаємо наш зразок. Прийшов час наше зображення наклеїти. Круг змащуємо, притискаємо гарно до папіру. Трикутничок нанесемо клей тільки до лінії. Гарно притискаємо. Наклеїмо білу смужечку. Кут трикутничка загинаємо і наклеїмо поряд. З білого папіру наріжемо ще смужечок. Клей нанесемо тільки до позначки. Будемо наклеювати їх по колу. Притискаємо гарно. Ось так в мене вийшло. А зараз вправа для пальчиків. Накручуємо папір на олівець. Дістаємо олівець і смужечка закручується. Тепер кожну смужечку закрутимо. Це в нас буде борідка. Ось так в мене вийшло. Складаємо серветочку і між долоньками розкочуємо кульку. Яка гарна кулька. Нам потрібно дві кульки. Одну кульку ми наклеїмо на ковпак, ось тут, а інша це буде носик. Зафарбуємо носик червоною фарбою. Це лісовичок. А що ще змінилось? Так, оченята домалюйте. Дякую, гарного настрою!